Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Я думаю, неодноразово вже кадровики стикалися з тим питанням, що потрібно надіслати співробітнику документ для підписання в електронному форматі і щоб він мав юридичну силу. Сьогодні у цьому випуску розглянемо, як за допомогою порталу Дія накласти електронний цифровий підпис або Дія.Підпис на документ, який прислав вам роботодавець. Тобто це відео корисне як і для співробітників, так і для роботодавців, адже в кінцевому варіанті ми розглянемо, як перевірити накладений електронний цифровий підпис, а головне, як правильно накласти цей підпис та сформувати архів документів, які потрібно у відповідь надіслати роботодавцеві. Отже, про все по порядку. Найперше, перейдемо з вами на портал Дія. В пошуковику я вводжу підписання Дія. І зразу в нас вибиває першим у списку послуга підписання документів через портал Дія. Займає ця функція до трьох хвилин, не потребує авторизації на порталі Дія, і ця послуга є безкоштовною. Для того, щоб підписати документ, натискаємо «Підписати документ». Однак спершу нам потрібно цей документ отримати. Ну, найчастіше, що ми використовуємо? Або певний месенджер, або електронну почту. Давайте уявимо, що мені на електронну пошту прийшов наказ на звільнення в ай пі джі форматі, я завантажую його, або, ось для прикладу, в Viber теж мені цей документ надіслали, теж натискаю «Завантажити». Давайте завантажу його на робочий стіл. Відповідно, маю два завантажених документи, ідентичних документи. Показала вам, з яких ресурсів можна використати документи як базу для підписання. Отже, роботодавець надіслав мені документ, підписаний керівником, про звільнення за підписом директора. Відповідно, мені треба ознайомитися з цим документом. Ми розуміємо, що під наказом на звільнення співробітник має бути ознайомлений, в цьому зацікавлена відділ кадрів мого роботодавця, відповідно, для того, щоб дотриматись усіх норм законодавства. Тому по цій послузі, яку я вам вже показала, ми маємо можливість підписати файл двома способами – через електронний підпис та Дію підпис. Зрозуміло, що не усі співробітники, ну, співробітники фізичної особи, колишні співробітники, потенційні співробітники мають електронний підпис. Однак на сьогодні Дія.Підпис – це вже не новина, і використовуючи мобільний застосунок Дія, ми можемо його використати. Тому давайте саме за допомогою Дія.Підпис покажу, як це робити. Отже, нам вибило кю ар-код. Ми заходимо з вами у Дію.
Вводимо пароль захисту та зверху у правому вікні маємо позначку кю ар. Наводимо на ку ар-код, зчитуємо його та натискаємо «Підписати». Відбувається зчитування особистого ключа. Однак, щоб використовувати, ви бачите, успішно підтверджена особа, зверніть увагу, що рамка для ідентифікації особи має бути зелених відтінків по боках, ніяк не червоним, тоді ідентифікація проходить досить швидко. Вводите пароль захисту до Дія підпису, код до Дія підпису, і відбувається підписання. На порталі Дія ви бачите, що такий ключ діє три хвилини. Ось ми бачимо на телефоні, що підпис успішно накладений на зеленого відтінку такий підпис. Одразу паралельно вам покажу, де перевірити, чи у вас є активний Дія підпис, чи ви можете його використовувати. Йдемо у меню, друге поле Дія підпис. Якщо він у вас активний, ось ви бачите, він зеленим підсвічений і підсунуто вправо, що він використовується. Одночасно є перелік усіх операцій, які підписані за допомогою Дія підпису. Ось остання операція, запит на підписання цифрових документів і так далі. Тобто ви ідентифікуєте собі ті операції, які ви підписали. На порталі ви бачите вже, що прочитався сертифікат. Якщо все вірно, натискаємо далі. Нам система пропонує підписати та зберегти документи у декількох форматах. Для того, щоб обрати ну, інший формат, у нас є в списку доступні формати. Можемо обрати ось цей, додається час підписання файлу КЕП. Далі переходимо з вами до підписання самого документу, а саме до його завантаження. Натискаємо на посилання для того, щоб відкрити такий документ. Ось в мене з Viber завантажений документ, а можна з, з папки «Завантажені», той, що завантажили з електронної цифрової, з електронної пошти. Так, файл підпис для підпису наявний на порталі. Натискаємо «Підписати». Так, накладення цифрового підпису, знову ж таки, через Дія підпис скануємо ку ар-код. Переходимо в меню «Документи», зчитуємо ку ар-код, наводимо на нього, тиснемо «Підписати». Все відбувається через фото для перевірки, через ідентифікацію такого роду. Крім того, Зверніть увагу, що ми двічі накладаємо. Перший раз ми використовуємо Дія.Підпис для ідентифікації на порталі Дія, для того, щоб перейти до послуги підписання документів. Другий раз безпосередньо для підписання такого документу. Бачите, другий раз фотофіксація, фотоперевірка проходить довше, і кю ар-код діє лише три хвилини. Після того він буде оновлюватися і потрібно по новій сканувати його. Якби ми використовували для входу файловий ключ, відповідно підписання документу відбувалося б за допомогою файлового ключа. Колеги, якщо це відео для вас корисне, обов'язково ставте лайк та діліться посиланням з колегами, яким теж, можливо, пригодиться спосіб підписання документів в електронному форматі. Бачите повідомлення про те, що особу підтверджено, натискаємо далі. Маємо обов'язково перейти до моменту введення коду до Дія підпису. Лише після того документ буде підписаний і ми матимемо інформаційне повідомлення зеленого кольору. Тобто в межах трьох хвилин це десь так і відбувається, ви бачите. Ось підписаний документ, зараз побачимо оновлення на порталі Дія. Отже, в нас є можливість завантажити такі три блоки документів. Файл з підписом, файл без підпису, це все ай пі джі. Далі протокол створення та протокол перевірки. Я одразу раджу завантажити все архівом. Натискаємо «Завантажити». І саме цей документ можна у відповідь на той лист, який вам прийшов, відповідаємо, прикріплюємо архів, він у папці «Завантажені», відповісти, прикріпити точніше і надіслати. Або у Viber відповідь від-, надсилаємо нашому роботодавцеві. Як же зі сторони роботодавця швидко перевірити ці документи? Натискаємо «Перевірка підпису Дія» і переходимо знову ж таки. Для того, щоб перевірити підпис, той архів, який ми завантажили, потрібно розархівувати. Нас найбільше цікавить саме перший документ, файл з підписом. Однак, якщо ми завантажимо лише цей документ, у нас не буде самого пі ді еф-документу, візуального документу, для того, щоб розуміти, з яким документом ми мали справу. Тобто я відкриваю архів, розархівовую, і мені буде потрібен ось цей документ з розширенням ес ай. Так, натискаю «Завантажити файл», тобто вже ми працюємо зі сторони роботодавця. Відкрити і перевірити. Маємо знову ж таки отримати документ з трьома блоками інформації, розшифровку підпису. І ось ви бачите файл з самим підписом, файл без підпису та протокол створення. Саме протокол створення нам цікавий від ідентичній назві документу, який підписували. В протоколі обов'язково зазначається дата підписання документу, години, хвилини, секунди, хто є підписантом, розшифровка, яким сертифікатом і який документ було підписано. Тобто це важливий документ, який ми роздруковуємо для, ну, в особову справу співробітника до наказу про звільнення. І це буде свідчити про те, що людина ознайомилася з відповідним документом. Роздрукований цей протокол і, і можливо, навіть сам, сама сканкопія наказу, який був підписаний, можна завірити підписом кадровика чи іншої відповідальної особи, для того, щоб вони мали паперову силу копії електронного документу, оскільки саме електронний документ в даному випадку вважатиметься оригіналом. Колеги, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один KadroLand. Наша команда продовжує невтомно працювати. Закликаю вас долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких ми щоденно публікуємо анонси гарячих новин з кадрового світу, даємо в доступ безкоштовні зразки документів, посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Ви можете залишати свої коментарі, ділитися реакціями на ці пости. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали. Якщо відео корисне, обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати новини з автоматизації обліку, та підписуйтесь на YouTube канал номер один KadroLand. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх рідних. Все обов'язково буде Україна. До нової зустрічі!